Давайте йому поаплодуємо. Якщо ми всі разом сьогодні з вами подорожуємо в цьому трипільському етноісторичному комплексі крізь портал часу і хочемо пізнати себе крізь віки і часи, то має нам бути сьогодні цікаво. Да? Данчик?
Так.
Так? Так! І у нас сьогодні з вами розпочинається подорож у віки. Справжня чарівна казка саме на твій день народження. І тема сьогоднішнього нашого дня народження — Талантіще, Даня-Талантіще. Всі прийшли із своїми талантами, да? Але спочатку давайте подивимося, що наш Данчик зробив протягом останнього року. Бо сьогодні йому виконується скільки років?
8.
Ви знаєте, всі в курсі?
Так.
А що таке вісімка?
Вісім. Це число.
Так, але це символ безкінечності, да?
Я знаю.
А ще сьогодні ви будете крізь портал часу проходити повз музей, знаходити там алатир, відгадувати загадки про рослину. Будемо варити зілля з вами. Будемо літати на мітлі, будемо робити чарівні палички.
Свій гончарний виріб. Наука й далі займає особливе місце.
Сценарій мами. Я би хотіла, щоб зараз прозвучали оплески на користь мами. Мама, тобі дякую. Кажемо еспектомагія!
Еспектомагія!
Ні, не працює. Три, чотири.
Еспектомагія!
Ні, всі підглядають. Заплющили очі і еспектомагія!
Еспектомагія!
Є! Давай! Там сиди.
Зараз
я бачу.
Я
Тепер запитання номер 1. Скільки років сьогоднішньому імениннику?
8.
Так, хто перший сказав? Тобі. Так.
Я сказала.
Так, тепер як мене звати?
Я могу, да.
Ведьма. Ліля. Лілія.
Молодець. <laughs> Так.
Правильно. До всіх артефактів у нас є алатир. Це восьмикутна зірка. Отже, коли якась із ваших команд прийде першою, прошу звернути вашу увагу, що завдання вашої команди світлі.
Яка десь тут намальована, або зткана, да, там зшита. Підказка номер 1. Це символ в перекладі з санскриту означає побажання вдачі, добробуту або благополуччя.
Злітає, да?
Розшукайте залишки.
І твоє теж потрібно.
А моя черга читати.
Читай. Нам, правда, знайшли вже всі інші.
Завдання номер 3. Відправляйтесь в залу сучасного мистецтва. Знайдіть там символ небесної кози Седунь, з молока якої утворився зірковий молочний чумацький шлях, і яку прадавні українці вважали своєю тотемною.
О, ось вона!
Знайшли!
Леша, ну ты крутый вообще.
Завдання номер 4. Серед колекції єдиних в світі ляльок мотанок в зріст людини знайдіть таку ляльку, яку за українськими традиціями ніколи не робили.
12 століття. Це нескладно визначити, адже різьбу на ярмарк наносить тільки.
Світлиці, де завжди була головна, а часто єдина кімната української оселі, минаючи мисники, прямуйте до ослінчика.
А де Руслінчик?
Ослінчик використовувався для сидіння, для
Даня-Талантіще, це не значить таки Даня-Талантіще. Всі талантіще, правда?
Так.
У кожного з нас є талант. І Даня у нас і географ, і дослідник, і подорожувати він любить, да?
Так.
А для того, щоб зварити чарівне зілля і розкрити талант.
А можна мені розовий?
Давай, розове зілля краси тобі. Тримай.
Волошки.
Не. Давайте Риму слухати. В квітнику у мене виріс синьо. І я все життя мрію літати із парасолькою, без парасольки, із парашутом, без парашуту, на дельтаплані, і навіть...
Я сама знаю, що я сказала. Ні, це Оля, то моє.
Так? <laughs> Наступний! Єсть!
Зілля своє. Зілля треба класти. Дівчата, дівчата.
Так, давайте, давайте, вболіваємо.
Варити зілля. Залізти Палочки.
Та воно вже вариться. Палички в нас вже є. Я вам ще сьогодні не показала магію кольору.
Плащі.
Пам'ятаєте? У нас же магія сьогодні, да?
Да.
Ідемо на магію.
Виталий, крути! Давай я, подождите, стоп! Пацаны, вы блядь, Дай потім мені. Дай потім мені.
І зараз я вам покажу дещо дуже нескладне, але дуже-дуже кольорове. Сюди. Трошки. Що це?
Зеленого
Так, зеленка. Далі. Палички вершинки.
Що?
Так. Тепер чекаємо. В другу ми додаємо те, що також. Голосніше! Не чую. Не працює. Ще раз. Ну це магія, ви ж зачаклували.
Що це чорний? А меня что? У меня что? Да. Ти будеш вісяна. Вісяна.
Ні. Це класна версія, але не те. Так, я вам включаю пісню.
Будь ласка, я не буду. Чесно, я
У Стожар є ще одна назва Плеяда зірок, то ми всі разом тут, Даніни друзі.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you.